Негода вирує на Чернігівщині. До прикладу, у Прилуках значні опади та сильний вітер пошкоджують дерева. За два дні рясних дощів у місті впало шість зелених насаджень. Про це повідомляє начальник відділу комунального господарства управління комунального господарства міської ради Павло Романько.
Теж приходили, дивилися, нічого. Ці дерева, на вигляд, більшість із них майже всі фізично здорові. І тому, я ж кажу, тому і є, і є небезпека, що людина може думати, що дерево на вигляд фізично здорове, зелене, як люди думають, але воно може під час сильного вітру і під час дощу воно може впасти.
Один з прикладів – повалена липа біля зупинкового комплексу по вулиці Київська.
Дерево на вигляд абсолютно фізично здорове, але через сильний вітер і через те, що ґрунт всотав занадто багато вологи, просто ґрунт не витримав вагу дерева і воно упало. Хочу звернутися до мешканців міста, бути обережними під час пересування міста. Коли ви знаходитесь біля дерев, то намагайтесь там не затримуватись і не паркувати свої транспортні засоби біля дерев.
Комісія з обстеження зелених насаджень оглянула дерева та склала відповідні акти. Наслідки негоди усуватимуть силами комунального підприємства «Міськсвітло». Станом на десяту тридцять ці роботи вже розпочались. Велика кількість опадів з прилуцьких доріг відводиться завдяки ливневій каналізації. сто два приямки приймають воду та відводять її до дренажної системи. Вона засмічується вуличним злетом, піщано-сольовою сумішшю, опалим листям тощо. В такому разі приямки потребують уваги спеціалістів. На комунальному підприємстві «Послуга» повідомляють активізовано роботу щодо їх розчищення.
На даний час обстежені працівниками ка пе «Послуга» обстежені е, приямки, ви-, ви-, визначені об'єми робі-, робіт і початі роботи з очищення цих каналізаційних приямків. Станом на сьогодні, на одинадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, е, очищено і прийняті, прийняті у виконавців робіт одинадцять таких приямків.
Виконання таких робіт обіцяють завершити протягом двох наступних місяців. Також, як повідомляють спеціалісти, через сильні зливи ливнева каналізація міста не встигає одномоментно увібрати велику кількість дощової води. Це зумовлено технічними характеристиками каналізації. Після рясних опадів необхідно щонайменше півгодини, аби зібрати воду з поверхні і спрямувати її в дренажні системи.